На Росію оголосили справжні наміри. І коли буде мир, також би трамп зараз дуть чітки, що Трамп вже помер, і його заступник оголосив, що готовий війти в роль президента. Вже офіційно про це заявив в своїх соцмережах. Давайте розберемо, що в цьому правда що ні, і що робити українцям зараз далі. За Трампа. Трамп, ви ж бачили у нього. Я десь тут фотографію прикріплю. У нього винозна недостатність, у нього там матьоки на руках, але це тільки те, що ми бачимо у нього на руках. У нього величезні проблеми по всьому тілу в таких синяках. І почуває він себе дійсно неважливо, І плюс то, що він начудив з Америкою, тобто я оце з ким з людьми не зустрічаю з Америки. Я досить часто з ними бачусь Там то на перемовинах, то на концертах, то якісь інтерв'ю. Вони всі, ну м'яко кажучи, без матів, давайте так, в шоці з Трампа, і що Трамп наробив з Америкою, І бачать, що він вообще зовсім плохой. Вже, і після цієї розмови з Путіна, як він терориста приймав на червоній доріжці, відношення до нього ну дуже не дуже я думаю, готується просто до того, щоб типо він ну чао до побачення, да і замінить його кимось більш-менш адекватним. Отака от історія. Побачимо, що з цього буде. Де плітки, де не плітки, але скоріше за все, просто готується все до того, щоб його зняти вже з посади, на чуди він достатньо і населив він в цій війні. Теж дуже багато, багато неприємностей для українців зробив і для всього світу, щоб ви розуміли, перемир'я. От зараз про Росію поговоримо, перемир'я, яке він хоче, встановити між Україною і Росією, це крах всю. Економічну систему і так далі, бо це дорівнює тому, що насильницьким шляхом можна завойовувати території. Всі дипломатичні, всі домовленості, юридичні, економічні, всі гарантії безпеки, абсолютно все руйнується в світі в момент, руйнують там валюти, відміняються, повністю економічна криза, крах, ну світ не може цього допустити, тому, скоріше за все, щось з Трампом станеться найближчим часом. Далі, що нам заявила Росія, коли мир, Росія каже, давайте російську мову введіть, у себе в школах а, зробіть, віддайте нам території, які захоплені, да, і вони зараз там активно намагаються просуватися, да, щоб більше території було за ними, і, і все. І ми, ті друзі, і ми забули. Давай 50 грам наливайте, будемо дружити. Поніло? Така от історія. Ну це ж ну дивіться, якщо ви цього не розумієте, що Росія просто. Зараз, якщо до цього домовляться, поняло, просто вона відхапає те, що зараз є, вичекає ще момент, і знову піде і захватить собі все далі. Якщо будемо знову воювати, а я вам кажу, якщо зараз армію розпустить, а вже її не зібрати, буде в такому стані вже таких мотивованих, як на початку війни не буде. Ну це нереально просто а, захоплять Україну далі. Далі підуть на Європу 100%. відсотків. ну це імперіалістичне міркування. Міркувати захватом цілих націй. Понял, от, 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 от так Путін міркує. Йому не важливо, що він там захватить. Понятно, що в Донецьке, там, Маріуполі і так далі не життя, а просто ну, помина вода тече час кранів, на жаль, да? співчуваємо, реально співчуваємо. Тобто це я не насміхаюся. Ну, на жаль, таке сталося, йому пофіг, йому захватити і йти далі, Захватити і йти далі. Прийде момент, що просто отак, серед українців на вулиці будуть а, вам всім казати: бери автомат і давай на війну погну. В першій лінії фронту, там, на, на Польщу чи куди, на Литву і на Латвію. Не хочеш б'ють або в Сибір відправити, бо хто це не розуміє. Того умови Росії дуже прості, просто з хитростю те, що є. Переждать чуть-чуть і піти далі. Поняли? Оце от Росія. Такий ми, миру нею у Росії. Отака історія. Розповсюджуйте, друзі. Така інформація. Зараз, до речі, по нашому проєкту будемо вже виплачувати зарплату для наших учасників проєкту. Захочете за посиланням, в шапці профілю можете перейти. Ми прямий ефір про це зробимо. Подивитися, як люди зараз онлайн заробляють. Я там для вас ще підготував три дня безкоштовних уроків. Ефіри також безкоштовні будуть. Ну, бо ситуація досить така плачемна. От спілкуюсь з українцями. Українці не знають, як зароблять. Всі розуміють, що онлайн. Би було класно, бо мобільний, бо можна порисуватися, бо для цього треба телефон і інтернет, але не знають за що саме хапатися. Ну, я вам там розкажу найкращий варіант. Зможете для себе вибрати з нами чи без нас, поняли, все одно там інформації для вас буде багато. Ну і подивитись, як наші вже заробляють. Все, друзі, на зв'язку зустрінемось в наступному відео. Слава всім українцям, які досі. Тримаються Україні і українцям насправді дуже співчуваю за смерть парабія. Це парубія, перепрошую. Це була сильна постать в інтелігенції України. Поняло, би ви були незадоволені владою і так далі. Порубій дійсно робившись гарне для України, і дійсно під його каденцію жилось. Ну давайте по чесному Досить непогано. На жаль, отака от історія. Все, друзі, на зв'язку слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па!